Друзі, привіт! На огляді джерело безперебійного живлення для Wi-Fi маршрутизатора та оптичного терміналу, яке допоможе вам залишитися онлайн в період відключення електроенергії. Перевагою цієї моделі дбж це можливість програмування вихідної напруги та потужності, а також можна обрати необхідну ємність батареї при замовленні. В цьому відео ви дізнаєтесь, наскільки потужний цей дбж та як довго він може живити ваш роутер і оптичний термінал, скільки часу знадобиться, щоб його повністю зарядити. А також я поділюсь своїм досвідом замовлення на AliExpress, в якому не обійшлось без обману зі сторони продавця та диспуту з моєї сторони. Одним словом, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, буде цікаво. Продається пристрій у фірмовій картонній коробці. В комплекті дбж з ємністю батареї 25600 мАч, зовнішній блок живлення 19 вольт 4,7 А, 3 DC-DC кабеля 5,5 на 2,5 мм довжиною 40 см, 2 перехідника DC-DC, посібник користувача. Корпус пристрою зроблений з міцного АБС пластику, зверху логотип компанії, знизу модель пристрою та ємність вбудованої батареї. Як ви бачите, в корпусі є відповідні отвори для монтажу на стіну, що, звісно, добре. Проте, якщо ви плануєте розмістити пристрій на столі, то за рахунок вигнутої форми та відсутності ніжок це буде виглядати приблизно ось так. Розібрати пристрій доволі непросто, проте все ж варто, щоб зрозуміти, як тут все працює та які елементи живлення встановлено. Як ви бачите, материнська плата невеликого розміру, поруч плата БМС та акумуляторна батарея, яка складається з 8 елементів, кожен з яких повинен мати 3200 мАч відповідно до заявлених параметрів. Проте ми бачимо, що згідно маркувань на комірках це лише 3000 мАч, що сумарно 24 000 мАч. Це не відповідає заявленим параметрам. Ідемо на AliExpress та відкриваємо диспут, в якому все гарно описуємо і додаємо докази та чекаємо відповідь продавця. Звісно, продавець нічого не знає, говорить, що ми все вигадуємо і взагалі тестували пристрій неналежним чином. Смішно, тому що на фото та відео чітко видно маркування елементів живлення. Я вже не говорю про фактичну ємність після вимірювання електронним навантаженням. Одним словом, дочекавшись, коли в суперечку вступить AliExpress, ми отримали підтвердження, що наша вимога цілком обґрунтована і ми можемо сміло розраховувати на часткову компенсацію, яку я і вимагав від продавця, або повернення усієї суми замовлення за умови повернення пристрою. Я обрав перший варіант, як і планував. Як ви бачите, на AliExpress бувають і такі неприємні моменти, проте їх можна вирішити. Продовжуємо далі.
З лівого боку розташований роз'єм живлення з вхідною напругою 19 вольт. На передній панелі пристрою знаходяться елементи керування, індикатори та всі вихідні роз'єми. Кнопка увімкнення-вимкнення, кнопка підтвердження, а під ними індикатор заряду батареї, USB-порт 5 вольт 2 А, DC роз'єм 5 вольт 2 А та 3 DC роз'єми 9 або 12 вольт. Поруч індикатори агрегації потужності. Щоб увімкнути або вимкнути пристрій, достатньо утримувати декілька секунд кнопку живлення. Під портами DC2, 3 і 4 загоряться індикатори напруги. За замовчуванням всі вони мають 12 вольт. Індикатор агрегації показує, що порти можуть разом видавати до 3 А. Коротким натисканням кнопки живлення ми можемо запрограмувати той чи інший вихід, змінивши напругу з 9 на 12 вольт або навпаки. Для цього, утримуючи кнопку підтвердження, записуємо в пам'ять пристрою вибрану нами напругу. Якщо всі три виходи налаштовані на однакову напругу 12 вольт, ми можемо отримати сумарно 3 А. У конфігурації, коли DC2 матиме 9 вольт, ми можемо отримати з цього порту лише 1 А, тоді як DC3 і 4 видаватиме 12 вольт та загалом 2 А. А тепер переходимо до тестів. Всі три порти налаштовані на 12 вольт, тобто струм з одного DC порта має досягати 3 А. Як ви бачите, при відхиленні в піввольта ці параметри відповідають заявленим характеристикам. Якщо перемкнути один із портів на 9 вольт, тоді максимальний струм 1 А. При тестуванні це не більше 1,2 А, тоді як DC3 і 4 12 вольт видають 2 А. При струмі 2,2 А дбж вимикає порт. Тепер усі три порти перемикаємо на 9 вольт, і сумарно вони мають видавати до 3 А. При 3,6 А спрацьовує захист. При перевірці роз'єма DC1 максимальний струм становить до 2 А. Відзначаємо незначне падіння по напрузі. При струмі близькій до 2 А спрацьовує захист, що не дозволяє струму перевищувати максимальну потужність. Наступний USB-A порт. Є достатньо велике падіння по напрузі при навантаженні в 1,5 А. При струмі вище номінального значення дбж вимикає порт. При підключеному блоку живлення дбж заряджає батарею та підтримує електронне навантаження. Таким чином, поточне навантаження не впливає на час заряджання вбудованої батареї. Якщо дбж повністю розрядиться, він автоматично вимкнеться. При відновленні роботи побутової електромережі автоматично вмикається, відновлює живлення на роутері та оптичному терміналі і паралельно заряджає вбудовану батарею. Для повної зарядки дбж з повністю розрядженого стану необхідно не менше 4 годин.
Для перевірки ємності вбудованої батареї скористаємось електронним навантаженням. При напрузі 12 вольт встановимо струм 1,5 А. Це навантаження, яке зазвичай створює більшість Wi-Fi роутерів та оптичний термінал. Через декілька годин фактичний результат на екрані тестера склав 70 Вт годин, що відповідає 21 875 мАч, що ніяк не відповідає заявленим параметрам. Отож, більшість двохдіапазонних маршрутизаторів споживають в середньому близько 10-15 Вт, і в такому випадку мережеве обладнання зможе працювати на цьому ДБЖ близько 5 годин. Підбиваючи підсумки, ми маємо джерело безперебійного живлення, де фактична ємність вбудованої батареї не відповідає заявленим показникам. При максимальній потужності відзначаємо падіння по напрузі, що може негативно позначитись на роботі роутера в майбутньому, та вартість, яка значно завищена, враховуючи вище зазначені недоліки. На мою думку, краще зверніть увагу на ДБЖ від компанії Marsriva або SK. Так, вони не дешеві, проте потужніші та якість на вищому рівні. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. До зустрічі!